PRrally дві тисячі п'ятнадцять сколихнуло Івано-Франківськ. Масштабна конференція для фахівців реклами та PR вже вдруге відбувається у місті. Організаторами заходу є студенти напряму підготовки «Реклама та зв'язки з громадськістю» та інші студенти Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Четвертокурсниця Віталія Соляник каже, для них такі заходи – хороший досвід для подальшого розвитку у рекламній сфері та сфері PR.
Для нас це є практика. Практика не так тільки теорія. Ми можемо побачити, які рекламні агентства є, як вони працюють в Івано-Франківську, чи люди звертаються до цих рекламних агентств, як люди ставляться до таких заходів. І в першу чергу ми бачимо, що ми можемо для себе взяти.
Гості конференції – власники бізнесів, маркетологи, журналісти, керівники рекламних відділів, менеджери з реклами та PR. Оксана Пригода на PRrally приїхала зі Львова. Участь у ньому бере вперше. Жінка представляє велику компанію із продажу автомобілів. З учасниками конференції буде ділитись досвідом у сфері маркетингу. Жінка переконана, PRrally – це хороший досвід як для доповідачів, так і учасників.
Я вважаю, що взагалі заходи, які е, організовуються вищими навчальними закладами, вони вже, е, кажуть, приречені на успіх, тому що ми розуміємо так рівень доповідачів, які будуть приймати участь в заходах. Ми розуміємо про те, що це робить дуже правильний такий, дає курс напрямок студентам, які мають можливість почерпнути для себе багато корисного.
Борис Малиновський приїхав з Києва, аби розповісти учасникам конференції усі тонкощі стратегічного планування, наскільки це важливо для бізнесу та організації проєктів.
Тема, яку я хочу запросити подумати слухачів, стратегічне планування, буде, можливо, для них нова, але вона дуже важлива, оскільки вона є основою для їх стратегічного мислення у будь-чому, що вони будуть здійснювати в своїй бізнес-діяльності.
Під час конференції відбулась виставка з реклами, на якій провідні інтернет-видання, телеканали, компанії з друку та поліграфії представляли свою продукцію. Також для зареєстрованих учасників були приємні подарунки.